Кілька альпіністів у Перу зіткнулися з небезпекою під час тренування. Вони були на горі Валунараху в Андах. Раптом розколовся величезний льодовик. Це сталося дуже близько до них. Один з альпіністів, Хосе Фореро, зняв усе на камеру. Він поділився відео в Інстаграмі. Хосе написав, що відчув справжній страх, коли льодовик почав тріщати. Після розколу льодовик пішов під воду. Це утворило величезну хвилю. На щастя, ніхто з альпіністів не постраждав. Гора Валунараху знаходиться в хребті Кордильєра Бланка в регіоні Анкаш. Її висота близько п'яти тисяч шістсот вісімдесят шість метрів. Маршрут на гору вважається доступним, але природні умови можуть бути небезпечними і непередбачуваними.
Фонд «Іннопрактика», яким керує Катерина Тихонова, донька Володимира Путіна, планує відкрити технологічний хаб у Делі, Індія. Це допоможе російським ай ті-компаніям працювати за кордоном. Експорт програмного забезпечення з Росії зменшився. У дві тисячі двадцять першому році він складав сім мільярдів чотириста мільйонів доларів. У дві тисячі двадцять четвертому році вже один мільярд дев'ятсот мільйонів доларів. Фонд вже створив подібний хаб у Китаї. Також ведуться перемовини з Об'єднаними Арабськими Еміратами, Бразилією та Південно-Африканською Республікою. Ці хаби об'єднують ай ті-фахівців для створення нових продуктів і технологій. Після вторгнення Росії в Україну Сполучені Штати Америки ввели санкції на дочок Путіна. Вони вважають, що їхня діяльність підтримує російську армію. Фонд Тихонової отримує підтримку від таких корпорацій, як «Газпром», «Роснефть» і «Сколково».
Співачка Славія, колишня дружина Михайла Хоми, відомого як Дзідзьо, поділилася історією про кризу в їхніх стосунках. Вона розповіла, що відчуття віддалення почалося, коли з'явився гурт. Спочатку вони працювали разом і все було гармонійно. Але з часом Михайло став віддалятися і займатися своїми справами. Славія зізналася, що, приймаючи рішення про розлучення, не відчувала образи, а лише вдячність. Вона вже мала своє життя. Остаточний розрив стався під час зйомок фільму «Дзідзьо» перший раз. Вони не бачилися місяць. Коли вона приїхала до Львова, відчула від Михайла холодну реакцію. Це змусило її відчути себе чужою. Славія і Михайло одружилися у дві тисячі тринадцятому році, а у дві тисячі двадцять першому оголосили про розлучення. Проте вони зберегли теплі стосунки. Вони навіть відсвяткували своє розлучення. Зараз вони можуть зідзвонитися, і Михайло завжди вітає Славію на день народження. Це для неї дуже приємно.
Переговори між Сполученими Штатами Америки та Україною тривають активно. Обговорюють мирний план. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», вважає, що є один варіант, який найбільш ймовірний. Видання The Wall Street Journal повідомляє про план Дональда Трампа. Він передбачає припинення вогню і визнання Криму частиною Росії Сполученими Штатами. А також Україна має відмовитися від вступу до НАТО. Але Вашингтон не визнає окуповані території російськими і не вимагає виведення російських військ. Пропонують зробити територію навколо Запорізької атомної електростанції нейтральною під контролем Сполучених Штатів. Клочок зазначає, що визнання Криму за Росією створить прецедент у міжнародному праві. Це може спричинити претензії Китаю на Тайвань. Проте Україну не змушують визнавати окуповані території. Переговори тривають. Важливо деталізувати процес. Йдеться не лише про припинення вогню, а й про підготовку мирної угоди. Росія не планує виходити з переговорів. Речник Кремля Дмитрій Пєсков сказав, що Владимир Путін нібито підтримує переговори з Києвом. Вони мають стосуватися припинення ударів по цивільних об'єктах. Митрополичі сади у Львові тепер належать Українській греко-католицькій церкві. Їх офіційно повернули церкві і є плани зробити цю територію доступною для всіх. Сади розташовані в центрі Львова, позаду собору Святого Юра, поруч з парком Франка. Архієпископ Ігор Возняк хоче відкрити цю територію для мешканців та гостей. Планують побудувати літній театр, де можна буде слухати джаз або хоровий спів. Сади були занедбані, але їх чекає відновлення. Будуть нові доріжки, клумби, дерева та квіти. Мета – створити комфортне місце для відпочинку. Мер Львова Андрій Садовий сказав, що міська рада з департаментом архітектури запропонує кілька варіантів розвитку. Церква вибере найкращий варіант. Садовий зазначив, що це місце має бути привітним для всіх і стати окрасою міста. п'ятого березня підписали меморандум про повернення цієї історичної спадщини церкві.
двадцять першого квітня помер папа Римський Франциск. Він був великим шанувальником футболу, особливо вболівав за аргентинський клуб Сан-Лоренцо. Щоб вшанувати його пам'ять, клуб підготував коротке відео. У дві тисячі восьмому році Франциск, тоді ще Хорхе Маріо Бергольо, став членом фан-клубу Сан-Лоренцо. Він мав спеціальне посвідчення і збирав футболки з підписами гравців. У клубі його дуже цінували. У Сан-Лоренцо сказали, що Франциск завжди залишався частиною клубу. Сан-Лоренцо заснований у тисяча дев'ятсот восьмому році. Це один з найпопулярніших клубів Аргентини. Через смерть Франциска в Італії скасували всі розважальні заходи. Серія А перенесла матчі, заплановані на двадцять перше квітня.
Сполучені Штати цього тижня чекають від України відповідь на певні ідеї щодо завершення війни. Йдеться про можливу відмову від вступу до НАТО та визнання Криму частиною Росії. Ці пропозиції надали Україні та європейським союзникам. Про це повідомив The Wall Street Journal. Вашингтон передав ці пропозиції українській делегації в Парижі минулого тижня у конфіденційному документі. Також ідеї представили європейським посадовцям під час зустрічі в Парижі. Пропозиції можуть передбачати визнання анексії Криму та відмову України від вступу до НАТО. Очікують, що Київ відповість під час зустрічі з американськими та європейськими посадовцями в Лондоні наприкінці цього тижня. Якщо буде згода, пропозиції можуть передати Москві. Держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо зазначив, що адміністрація Трампа може зупинити переговори, якщо не буде прогресу.
Посадовець Державного департаменту Сполучених Штатів Америки назвав ці ідеї варіантами для обговорення, а не остаточними пропозиціями. Він підкреслив, що це лише можливості для обговорення та отримання зворотного зв'язку. Папа Франциск помер у Ватикані двадцять першого квітня, йому було вісімдесят вісім років. Він пішов з життя у своїй квартирі в резиденції Святої Марти. Причину смерті ще не оголосили, але планують зробити це ввечері. Тіло папи можуть перенести до Ватиканської базиліки в середу, двадцять третього квітня. Це дозволить вірянам попрощатися з ним. чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року папу госпіталізували через бронхіт. Пізніше діагностували двосторонню пневмонію. Він лікувався тридцять вісім днів і повернувся до резиденції двадцять другого березня для продовження одужання. З двадцятирічного віку папа страждав від респіраторних захворювань. Це сталося через видалення частини легені після тяжкої інфекції. За день до смерті на Великдень папа виступив з промовою на площі Святого Петра. Він благословив тисячі людей, а також зустрівся з віцепрезидентом Сполучених Штатів Джей Ді Венсом і обмінявся великодніми привітаннями. У місті Кропивницький стався випадок з нетверезим чоловіком. Він почав сварку на вулиці, потім дістав зброю з машини та погрожував її використати. Місцеві жителі швидко викликали поліцію, правоохоронці приїхали та затримали його. Ніхто не постраждав. Під час обшуку у чоловіка знайшли предмети, схожі на автомат, гранатомет, набої та ніж. Усі ці речі передали на експертизу. Проти чоловіка відкрили кримінальну справу, його звинувачують у незаконному поводженні зі зброєю. Йому загрожує до семи років ув'язнення. Раніше подібний випадок був у Кам'янському, там чоловік стріляв з автомата, але його теж затримали. За два дні до госпіталізації у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року стан Папи Римського був дуже важким. Він мав труднощі з рухом і мовленням. Про це повідомив посол України при Святому Престолі Андрій Юраш. Він зустрівся з папою дванадцятого лютого, а папу госпіталізували чотирнадцятого лютого. На зустрічі з Юрашем був присутній український художник Іван Марчук. Папа привітав його, але не міг підвестись. Це було незвично, проте його очі залишалися жвавими. Папа цікавився всім і ставив короткі запитання. Посол був вражений, як папа завжди залишався близьким до людей. Він завжди мав запитання про українське посольство, що показувало його уважність. Це викликало довіру і бажання бути щирим з ним. Юраш також зазначив, що смерть Франциска стане великою втратою для світу. Події у Ватикані після цього матимуть велике значення, адже такі ситуації трапляються рідко.